Ви вже, мабуть, чули і не один раз про те, що на ділянці залізниці Чоп-Ужгород будується євроколія. Проект реалізується спільно Укрзалізницею та Євросоюзом. Відомо, що поїзди цією залізницею мають поїхати у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Разом з цим є чимало питань, яким чином буде використовуватися євроколія і що зміниться у логістичному плані, зокрема для пасажирів. Після відкриття руху новою залізницею до Ужгорода будуть курсувати поїзди з Австрії, Угорщини та Словаччини. Юрій Немчиков, директор департаменту корпоративних фінансів Укрзалізниці, в сюжеті телекомпанії М-Студіо розповів, що попередньо заплановано наступні маршрути. Дві пари поїздів Будапешт-Ужгород-Будапешт, одна пара поїздів Відень-Ужгород-Відень, одна пара Ужгород-Будапешт-Ужгород і ще дві пари поїздів Кошице-Ужгород-Кошице. Нагадаю, що ділянку залізниці Чоп-Ужгород на час будівництва євроколії повністю закрили для руху поїздів. Раніше Укрзалізниця попередила пасажирів, що частина рейсів тимчасово змінили маршрути. Деякі поїзди прямують лише до Мукачева або Чопа, а сполучення між Львовом та Ужгородом здійснюється обхідним маршрутом через Самбір-Сянки.